У нас тут в Черкащині дуже якби складно все це відбувається, особливо від департаменту освіти. Але от все те, що говорили, ну, підтримуємо. Просто от у нас така думка була давно, ми висували, щоби от якби от, ну, не зараз іде така мова, що заяви мають батьки, ну, від батьків іде як пропозиція. Треба, щоб йшло від школи. Коли дитина поступає в школу, вони знають, що в цій школі є урок духовно-морального спрямування, і батьки вже тоді якби згоджуються, тому що коли це один-два чи батьки, вони там їм пропонують ту заяву написати, вони бояться і не хочуть, і це одне. Тоді друге, що ми тут говоримо, чому ЛГБТ якби просувається, а ми якби тормозимося, тому що це якби духовні такі, духовна йде боротьба, то світ, а це і тому справді треба впровадження згори, тому що ми отут з місця, як казав пан на Рівенщині, воно не йде через суди, через усе і не пропускається. Ми скільки боремося з цим, тому ми за це, але от пані Наталя зараз докаже. <laughs> Тому вона більш
Да, я методист обласного інституту. От що ми робимо в Черкаській області, що ми можемо своїм інститутом. Ну, з управлінням нас, ми не можемо сказати, що зовсім нема підтримки, але ну, немає ініціативи, не підтримується.
не мішають вони, але
Не мішають, да. Ми працюємо більше з вчителями. Ми там і програми написали, у нас є своя вченої ради. Ми щорічно проводимо навчання, це традиційно. І все, мабуть, що ми можемо зробити своїми силами, не маючи оце підтримки.
ну і олімпіади в нас основні, да? Але дійсно, що
Але що рівень вчителів, от перший виступ був, от найбільше, зараз в вищі навчальні заклади поступають діти по такому, знаєте, залишковому принципу. Якщо я не пройшов ніде, я йду на вчителя. Колеги, ну погодьтеся, зараз таке є. І це проблема. Я подаю документи в 5 вузів, я подаю в економічний, в якийсь там юридичний чи ще. От ніде мене не взяли, і я йду в педагогічний. І тоді ці люди приходять в школу.
А потім йдуть нянями працювати, а якщо вже з нянями не то потім вже можна.
Да, вже, да.
Звісно.
І